Так, вітаю всіх. Е, вітаю всіх. Е, значить, я, це Олександр Жорняк. Я хотів би сьогодні зачепити тему, зв'язану з, з таким, таким, значить, питанням, як чому Україна програла сто років. Я не можу сказати, ми програли. Мене тоді не було, нас не було, нас нікого тоді не було. Тому я кажу, чому Україна програла? Чому українці програли у тих визвольних змаганнях сто років назад? Окей. І це не то, що я там собі щось захотів, що я собі щось там цей. Я просто кажу, що я, значить, бачу останнім часом, що не хочуть воювати. Тоді не хотіли воювати, так як зараз не хочуть воювати. І це навіть не то. І багато таких, значить, я бачу зараз по, по інтернету таких заключень йде. Навіть пані Фаріон теж дурню якусь розказує з цитатами якоїсь літератури, якихось спогадів, якихось, що українці не хотіли воювати. О, то я, значить, я хочу зупинитися на цьому чому. О, дякую мене. Але я хочу ще одне зауваження зробити. Я дуже поважаю, поважаю других людей е, думку. І завжди я люблю слухати. Але прошу, не пишіть таких е, дурних, е, дурних разних, е, різних таких коментів мені. І, і, і я прошу, я, я, не, я, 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 як accept сказати, блядь, як це сказати accept українською? Я приймаю любі зауваження, любі ідеї, любий, хто хоче щось доповнити, щось хоче сказати. Але тільки не треба таких, які когось ображають, які ображають е, людську гідність будь-кого. Будь-кого, будь-чию людську гідність. Будь ласка, не потрібно таких е, коментів писати. Я вас прошу. Так от, вернемося в, я, я колись, вернемося в ті часи, вже більше ста років назад, бо, бо я хочу висловити свою думку по цьому поводу, що ці всі, що ці всі поважні люди, які зараз стараються щось впхати своїх п'ять копійок і розказувати, що українці не хочуть воювати, і тоді так само теж не хотіли воювати, і, і значить, тоді тому ми програли. І потім пройшли через, через те, що не хотіли воювати, через катування, розстріли московських большевиків, через голодомори, через репресії, через тотальне знищення культури. Так, це все правда. Ми пройшли через те. Не ми пройшли, наша нація, наш нарід пройшов через це.
О, але чи то правда, що тоді не хотіли воювати? Давайте мені, я зупинюся на одному. Я колись давно, дуже давно, тільки школу закінчив. Я думаю, то був вісімдесят перший рік десь. І я пересікся з одним дідком таким. Дідок той був, десь він був з Вінниччини. З Вінниччини він був, я думаю, що він був з, е, з Вінницької області, я думаю, що він був з Копестерина сам. Я не точно, мені так здається. Так, дідку було вже за дев'яносто років, тоді десь за дев'яносто років. Навіть десь, мабуть, дев'яносто, мабуть, що з половиною. І тоді я пересік, ну, як завжди пацаном був малим, молодим, абсолютно. Я задавав йому питання, почав задавати. А він, він був в бригаді Котовського, дід. Я знав, що Котовський герой. Але перед цим мені хтось розказував, я думаю, що це мій покійний тато, бо ми їхали туди в Бершаді, проїжджали через якесь таке здорове село, і там Котовський був. То я, тато сказав, що він був застріляний своїм поплічником, який просто зґвалтував того жінку. І Котовський за це був застріляний. Я цю історію я знав, я так тато говорив, я так, мені то було цікаво було, що там хто кого зґвалтував сто років для того, до, до мене то, що тоді було Котовський, що, що був Олександр Македонський в ті часи. О, <clears throat> то я, значить, і тут в цьому селі він був застрелений, тому що той приїхав до нього якийсь комісар, і то жінка в комісара була гарна, і Котовський на ній око кинув і її зґвалтував. А, а той взяв, не видержав, комісар взяв револьвера і його застрелив. Це така історія, я чув таку історію свого тата. І тут цей дід мені попадається, який кількома роками пізніше, який воював в бригаді Котовського. Ну, мені цікаво, значить, я давай запитувати його питання. Що ти, діду, там? Ну, я був, каже, каким простим, каже, в бригаді Котовського простим, каже, був солдат. Я кажу, то що, що там той Котовський, що там, каже? Ну, ми брали, ми, каже, він, він такий, бо він любив по морді давати всім. Якщо щось не так, він ляпне, хляпне по морді, все, каже, такий був, матом ругається, його, каже, боялись. Лисий такий, каже, був в кожаних штанах ходив, в кожаної тужурки. Каже, возив з собою двоє коней. З одного коня пересідав на другий. Такі руки в нього тя-, важтяжкі були.
А я кажу, а якщо, що там, зараз такі бої були, що він, як він? Він каже, я не дуже так героїчно воював, я був абсолютно молодим, мені було сімнадцять років там чи що. Ну, він каже, він каже, що він говорить, таких, які були в Білій гвардії, то він каже, таких простих солдатів ми, каже, відпускали. А ті, які були старші, там офіцери, то вони їх, каже, знищували, ми їх, каже. Но Котовський, значить, їх перед цим, як сказати, українською, ізбивав, ізбивав, значить. Ну, коротше, бив їх сильно так до полусмерті, Котовський, що дід розказує. Ну, а я, кілька днів я тако був з ним, значить, я зустрічав його і, і ми говорили з ним, то... А я питав, що з націоналістами, кажу, ну, я ж тоді не знаю, як мене в школі вчили. І таких дідків, щоб тоді були у армії Петлюри чи Махно, я не зустрічав. Я не зустрічав їх ні одного. А, а той дід мені казав, ну, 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 він так то, а ну, каже, націоналістів, каже, ми говоримо, ми розстрілювали, каже, зразу. Націоналістів ми зразу розстрілювали. А, тобі ж, ви розумієте, в чому справа? І каже, і Котовський їх бив, каже, потім розстрілював, багатьох лічно. Особисто, щоб ви знали, що таке лічно, це особисто. Я це все, значить, запам'ятав, пройшли роки, і мені зустрічається якась стаття про, значить, про те, як, як в армію У Н Р влилося було багато добровольців, коли столицю перенесли в Кам'янець-Подільський. Значить, і влилося, вони попросили добровольців приєднатися до армії, тому що воюємо за незалежну Україну. І було багато добровольців влилося. А потім, значить, потім, значить, сто тисяч з них було відправлено по, по домівкам, так як не було зброї на них. О! І тут ця інформація мені попадається, я думаю, що десь я був тоді в Торонто по бібліотеках, я крутився ще як приїхав, і я вчив англійську, значить. Ну, але в основному також я в бібліотеках був, я читав, значить, різні статті. Так от, що стосується цих статтів, і там був такий великий об'єм бібліотеки, книжок української мови. І там було таких книжок рідкісних, які були видані там в Вінніпегі, от, в Торонто, ще у двадцятих, тридцятих роках, в сорокових. І я не було мені, що я носа пхаю, я крутив таку книжку. І цю інформацію десь в одній з цих книжок я підняв. Що сто тисяч, якісь записки якогось бившого петлюровського, е, скажімо так, я знаю, генерала, чи що, чи, скажімо, петлюрівця, чи, скажімо. І ми, каже, тоді, а що таке, це Хмельницька, Вінницька область, тільки сто тисяч, каже, людей ми, каже, відправляли додому, бо люди хотіли приєднатися до армії У Н Р.
а не було зброї. Каже, не було, не то, що не було уніформи, зброї, каже, не було. І ми, каже, ми, ми, каже, ми, ми бачили ентузіазм, ми бачили любов людей до нашої влади. В Кам'янці-Подільському тоді столиця була. А ми не могли брати нових людей, так як в нас не було зброї. О. Потім ще пройшов момент, і я теж читав десь якийсь ем, про Західноукраїнську Народну Республіку, і тоді дев'ятнадцятий рік, вже перед тим, як вони перейшли за Збруч, перейшли на цю сторону. То коли вони відступали, значить, перейшли сюди на територію бившої Російської імперії, а то з території бившої Австрійської імперії. Вони вийшли звідти з заходу України, вийшли і пішли сюди більше в центральну Україну. То там також розказував, теж щоденники я читав їхні там, то каже, що люди плакали, ми, каже, лишали хлопців, каже, тут, бо в нас не було для них зброї. В кожному селі, яке ми відходили, було, каже, десятки, каже, десятки, сотні, каже, молодих хлопців, які хотіли йти з нами. А ми їх не брали, бо ми технічно ми вийшли в нікуди. Ми не знали, в нас не було зброї. В нас не було зброї, в нас не було набоїв. Ми відступали перед поляками. Поляки, каже, вчиняли жорстоке злодійство, яке було не... А у нас, каже, не було зброї, щоб набрати в армію нових людей. Критична нехватка зброї. От. І перейшли за Збруч на цю сторону вже, де, і у УНР, території, тоді утворилася так названа Українська Галицька армія, це українська, ядро Української Галицької армії, яка була потім дислокована у Вінниці, і контролювали вони, вони контролювали цю територію, значить, юго-западну железну дорогу, як тоді називали, ця, яка йде аж до Одеси. То вони фактично цю железну дорогу вони контролювали частини УГА. А, але вернемося потім пізніше. Питання, значить, питання у всіх, я тут, панове, зупиняюсь на секунду про то, питання, чому так виникло. І чи, і чи ця ситуація, слухаємо далі, Київський воєнний округ в Російській імперії, він був, він мав самі великі в імперії складські запаси зброї. Тобто на момент сімнадцятого року, коли УНР, будемо сказати, проголосили спочатку автономію, потім вже незалежність, то Е, значить, це був, це ще, це ще, це ще вісімнадцятий рік початок. О, це ще У Н Р, Австрія утворилася в кінці вісімнадцятого року, ще майже за рік після того. То в Київський воєнний округ, Київ, столиця незалежної України, самі великі складські запаси зброї були. Зброї все самої сучасної, були навіть аероплани. Були бомбардировщики Ілля Муромець, які були дислоковані в Стрижавки, тут під Вінницею стояли, під Києвом. Було їх порядка шістдесяти штук. Це була дальня авіація на ті моменти. Вони вилітали звідти і бомбили німецькі позиції під час, під час Першої світової війни. Це були літаки по грузоподйому бомбової нагрузки. Вони були одні з самих мощних у світі тоді. О, ці літаки. Були добрі літаки, вони такі з пілотами, які присягли. Були бронеавтомобілі, було маса кулеметів «Максим», маса артилерії з боєкомплектом. Було багато мільйонів, кілька мільйонів гвинтівок Мосіна, ті трьохлінійок. Ще були берданки, бердана була старіші, більше стояла. Справа в тому, де це ці, я пробачаюся, я пробачаю, нехороші люди, ці ліберали, соціалісти, ці всі, які попали туди, були, були, значить, ці Грушевський, Винниченко і вся ця, вся ця гоп-компанія соціалістів, лібералів, які тоді е, опинилися, перший президент Грушевський України взагалі, на, на, на вершині влади в Україні. Чому вони все це просрали? Чому ця вся зброя опинилася в руках Білої гвардії? Чому вона опинилася в руках, значить, большевиків? І чому через два роки після цього цієї зброї не було в української армії, не було в армії У Н Р? Чому? Значить, як вони просрали самий великий воєнний запас воєнної амуніції в такий короткий срок? І це вам не нагадує, не нагадує, значить, період вже новітньої історії оцих всіх е, е, гопніків, Кравчука, Кучму, оцю Тимошенка, яка грала голубя миру. Вона не нагадує вам цю ситуацію критичну, яка, яка, в якій ми були на момент початку війни, нападу Росії на, на Україну. Один майже до одного. О. І ці всі звинувачення, значить, які виникають зараз від цих всіх е, людей, о, які або не знають, або спеціально брешуть, мене більше чим дивують. От. Але давайте так.
УГА, от Галицька армія, але на момент виходу, виходу з, з території України, е, вона в дев'ятнадцятому, у двадцятому році, там вони, вони в середині дев'ятнадцятого року вийшли з заходу України. І контролювали, як я вже казав, цю залізну дорогу, дислоковані, розтягнуті ці частини. Основна була штаб був у Вінниці. Але на момент їх виходу в Одесі, коли вони були, там багато від тифу померло взимку двадцятого року. Епідемія страшна тифу була, і ще плюс е, цього грипа тоді цей був епідемія, багато померло тоді. О, я, я вже колись казав, що в мене бабка тоді, баба, бабуся перехворіла тоді в дев'ятнадцятому році. Ну, а її сестра, що я, що для мене ця історія теж в деякому плані не, не чужа, бо бабина сестра вийшла замуж за вояка з української галицької армії, який у двадцятому році їх розпустили, значить, і він пристав, там більше не пішов назад в військо, пристав там на, на, в селі, де, де вони жили, і там став хазяйнувати, потім у двадцять дев'ятому році е, большевики підняли і знов знали тільки, що він англійський шпіон, і він посаджений надовго в тюрму, ніхто не знає, де він дівся. Ну, тоді на двадцятий рік, коли УГА виходить через Одесу, в Одесі ще зайшли, підняли синьо-жовті прапори на кілька днів, потім з корпусом англо-французьким вони їх забрали, і УГА покинула територію України. О, залишки, там було кілька тисяч їх, і то більша частина то вже навіть були не з заходу України хлопці, то були, які вступили в армію вже тут на, на, в центральній Україні і так далі. І вони робили Росію, багато частина їх поїхав в Канаду, потім туди. А армія У Н Р, <laughs> я ще добавлю до цього перед цим, як закінчити. Ще теж, значить, читаючи всякі ці, я ще, ще натрапив на одно. От каже, я говорю, йшов двадцятий рік, і в Парижі, каже, зустрічаю одного, значить, п'яного в доску, каже, українця. Каже, це хтось писав, хтось писав з наших якийсь письменник, я не пам'ятаю хто, той щоденник. І я кажу, що ж ти п'єш, що ж ти тут, там в Україні він? А він каже, я посланий урядом У Н Р, каже, мені треба договоритися, каже, купити, каже, купити, каже, за будь-які гроші зброю, каже, бо республіка, значить, гине, нема зброї. І, і, значить, і ніхто не продає. Я, каже, в уряді, в уряді, значить, і ніхто не продає. Ніхто, каже, не продає. Ніхто, ні англійці, ні французи, німці, ніхто не може достукатись, ніяких немає каналів, ніяких немає, навіть я не можу якусь ліву зброю, нічого. Всі гроші, які є у нас, ми готові. І каже, і каже, і я говорю, я говорю, немає, я в розпачі.
І цей чоловік, я рахував, читав його щоденники, пише, що таких емісарів було від українського і в Вені, каже, і в Берліні, і в Парижі. Вони, каже, сиділи, каже, їх можна було зустріти по кабаках, каже, п'яні в розпачі, і не знали, що робити. Вони розказували всім, що, блядь, шукали криміна, дайте зброю, дайте, каже, набої, де купити. Вони шукали, шукали, не могли знайти. Ніхто було ембарго зі сторони країн Антанти на продаж зброї Українській Республіці. Вони так вирішили, що їм не, навіть не було, не продавали медикаментів. Солдати помирали, не було бинтів, не було простих медикаментів. Ніхто навіть не продавав своїх медикаментів. О! Я вам скажу, от тепер думаємо, через що Україна і українська нація програла тоді, е, програла тоді війну з Московією. І була большевиками окупована на довгих сімдесят років. Подумаємо давай. Ще, значить, залишки Петлюра ж підписав договір з Польщею про взаємну допомогу і так далі. І, і коли польська армія навіть помогла була е, виперти москалів, большевиків з, з цього, з Києва. А, а потім, коли перша конна навала ця з Азії пішла туди з сходу, то ми знаємо, що українські частини відступали разом з польськими а, туди аж до, до Варшави. І Українська народна армія, вояки, вони спинили Красну армію під Львовом, бо поляки побігли всі захищати Варшаву, не було майже польських частин. І ми знаємо, що там Сталін був теж проти них, і вони розбили там Красну армію. Це майже укомплектована, це всі були майже сто відсотків вояки армії У Н Р. І, значить, далі. І під Варшавою ми знаємо теж якийсь генерал по Кривору, я запам-, не пам'ятаю прізвища, прізвища не ва, прізвища в голові не залишаються, надовго можна повторити. Там є навіть воєнні, е, воєнні кладовища, цвинтари воєнні кладовища під Варшавою з українськими вояками У Н Р, які загинули, захищаючи тоді в двадцятому році Варшаву від, від большевиків, від Будьонного і так далі. Брать піздобраті, я пробачаюсь. О, і спинили, розбомбили, розбили і помогли полякам. Що далі стається? Далі, далі у двадцять другому році. А мала бути, мала бути з Польщі, поляки мали допомагати українцям також, але ні, поляки підписують сепар договіри з, з молодою російською большевицькою республікою, з У С С Р вже все.
І кажуть, українська армія роззброюється, як роззброюється у Львові, так і роззброюється там, де стояла, на території Польщі. Всіх, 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 всіх забирають, складають. І порядка, я не знаю, тридцять тисяч вояків, які пробували, ще було виход з Польщі два зим, зимових походу під командуванням Григора Тютюнника, генерала Хорунжого. Ой, розстріляли останніх під Боярку, вони до Києва аж дійшли і там, я не знаю, двадцять п'ять тисяч розстріляли. Ну, менше з тим, Польща укладує сепаратно мирний договір. Не було тоді зброї, з чим іти воювати проти тих большевиків. Зброї не було, не було набоїв. Основна причина. То, що не було людей, не було чим людей озброїти. Значить, друга причина, ще в цьому ще більша причина. Польща повністю провалила свої союзницькі е, зобов'язання перед е, республікою, перед У Н Р. І фактично роззброїла, сказала, що все, ми заключили, все, будь ласка, українські збройні частини повинні скласти армію і забратися з території У Н Р. Саме довше війська У Н Р простояли в Чехії. Це до двадцять сьомого року. У двадцять сьомому році також Чеська Республіка заключила е, мирний договор Совєтської Республіки. Там, по-моєму, сім навіть тисяч, сім чи шість тисяч було вояків У Н Р, які були окремо під Прагою у, у, у таких таборах воєнних дислоковані, озброєні, все. Ну, в них також були, вони були роззброєні, з них забрана зброя, і вони розсіялись по світу. Так, так що, так що я, я ще раз кажу, я ще раз кажу, перед тим, як робити такі гучні заяви, значить, е, що Україна, значить, не хотіли українці воювати за свою майбутнє, за свою державу, за свою волю. Це більше, е, більше це злочин, це, це дискредитація пам'яті наших предків, які загинули, наших дідів, прадідів. О, і, і це, це брехня просто-напросто, це брехня. О. І Україна не могла сама на сама тоді е, виграти війну у большевицької Росії. Багато є статистичних моделів, математичних моделів, і тим більше, що її залишили саму на саму. Саму на саму. Ще візьміть, добавте вина тодішніх лідерів, які опинилися на чолі тієї держави. От. І треба боятися повтору такого сценарію. Зараз, зараз, дякуючи другим країнам, дякуючи НАТО, дякуючи Заходу, дякуючи Сполученим Штатам, Україна зараз не одна.
О, і як би не було, нас є підтримка всього світу, і не тільки визнання незалежності України, а є підтримка, і гуманітарна, і зброя, і, і так далі. Дякую їм за це. Треба, щоб якось ще тільки цих лідерів трошки на рейси поставити в Україні. О, але я не в Україні, я просто висказую свою думку. Дякую всім, що мене слухали. Всього самого доброго, до побачення.